В молочному зубчику цей корінець розсмоктується, і лікар іноді і правильно вам може в даному випадку вам і правильно говорить, що корінець занадто короткий, і щоб не пошкодити здорову тканину голочкою, то лікар в даному випадку, бачачи цю ситуацію, пропонує вам утриматися від лікування цього зубчика, так, щоб не пошкодити там фолікул, зачаток постійного зубчика. Я не думаю, що лікар там щось вам таке, але можна просто попробувати сріблом обробити той канальчик, там чуть-чуть пройти його, обробити срібло, срібло тоді продифундує і десь процентів 60-70, що може бути позитивний результат в цьому плані. Звичайно, що такі хронічні гнійні процеси негативно сказуються на весь організм, і треба боротися завчасно.
А яка цьому тоді причина цих флюсів?
А все карієс. Карієс, зубчик руйнується, інфекція потрапляє всередину зуба, згниває
Але, як сказала жіночка, на одному й тому ж самому зубчику.
місці. Ну так, тому що цей зубчик постраждав найшвидше.
Ну, якщо тоді ж все-таки...
Якщо я не помиляюся, напевно, десь четвертий, п'ятий зубчик молочний у дітей. Вони найчастіше так страждають, можливо, це навіть знизу або зліва, мені навіть здається, вже не буду гадати. Ну, щось так в моїй практиці це зліва четвертий, п'ятий зубчики, вони четвертий, третій зубчик можуть давати такий флюс. Ну, треба акуратненько, наскільки можливо, це пройти цей участочок, обробити медикаментозно і може призупинитися цей процес.
Зрозуміло. Пане Олександре, давайте вислухаємо нашого наступного додзвонювача.
Угу, прошу, будь ласка.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Будь ласка, я би хотіла знати, дитинка наша має рік і 10 місяців.
А ми вас слухаємо.
У нього на низу вийшли тільки два зубчики, а наверху чотири.
Ми вас погано чуємо. Можете, будь ласка, повторити? Значить,
Ще раз, я так більш-менш зрозумів, до 2 років, особливо хлопчиків, трошки зубчики пізніше йдуть, як у дівчаток.
і причина.
До 2 років, можливо, в вашому випадку це буде і навіть до 3 років, то всі молочні зубчики повинні прорізатися. Так що я ще раз підкреслю, що це можна тільки рентгенологічно обстежити. Але в такому віці дитину водити на рентген і так у нас з радіацією не дуже, ну, це вже на місце треба вирішувати, чи варто це, чи ні. Тому що лікар може чисто візуально заспокоїти батьків, побачити. Ось бачите, в цьому місці незабаром у вас проріжеться ще один молочний зубчик. Там є набряклість ясен, там скоро з'явиться зубчик.
Ну, це батьки самі, думаю, можуть зрозуміти і без порад лікаря.
Ну, да, то треба, ну, це вже як побажання.
Тож просто видно.
Якщо
Добре.
Краще індивідуально звернутися.
А є якийсь графік прорізування зубів? І що робити тоді, якщо дитинка відстає від цього графіку?
По-моєму, ми якраз це питання тільки що розглянули. Тут відстає графік.
Взагалі, коли мають і як, в якому порядку?
Я ж кажу, від 6 місяців до 24 місяців повинні прорізати всі зубчики. Буває так, що п'яті зубчики у дітей самі задні, вони прорізаються до 32-31 місяця. 31-32 місяці, так. Ну, це може бути і генетично, і, я ще раз підкреслю, від характеру їжі, чи вона достатньо тверда. От в такому плані.
Зрозуміло. Ну що ж, я нагадую, знову ж таки, що ми у прямому ефірі, ви можете телефонувати до нас за номером гарячої лінії 550 64, попередній код міста Мукачева 231, поставити своє запитання і обов'язково почути хорошу відповідь. Ну а поки ви будете телефонувати, я пропоную всім іншим переглянути цікавий сюжет про лікування дитячих зубів. Перший візит до дитячого стоматолога – дуже відповідальна подія в житті дитини. З 2 років, а при необхідності і раніше дитину раз у півроку необхідно приводити на профілактичний огляд до дитячого лікаря. Перший візит найважливіший і не повинен жодним чином налякати дитину. Лікар-стоматолог покаже, як правильно доглядати за порожниною рота, допоможе підібрати зубну щітку і дитячу зубну пасту. Поступово відвідуючи стоматолога, дитина звикає до лікаря, до стоматологічного крісла, до інструментів. Надалі це допоможе їй уникнути психологічних проблем, пов'язаних зі страхом перед лікуванням зубів. Відразу після прорізання постійного зуба дуже важливо уберегти його від карієсу. Є спеціальні програми з профілактики: герметизація фісур, сріблення, курс сучасної фторпрофілактики. Дуже часто батьки ставлять питання лікарям дитячої стоматології, чи варто лікувати молочні зуби, адже вони все одно випадуть. Відповідь однозначна – так. Крім того, що уражений молочний зуб доставляє малятку біль і дискомфорт при жуванні, він ще є осередком інфекції. Бактерії в роті дитини знижують імунітет, підвищують ризик виникнення ГРЗ, фарингітів, ларингітів і навіть викликають захворювання шлунково-кишкового тракту. Хоч це і молочний карієс, він не менш неприємний, ніж захворювання постійного зуба і відбивається і на здоров'ї дитини, і на його соціальному статусі, адже карієс супроводжується неприємним запахом із рота. Виправляти прикус найкраще в дитячому віці, коли відбувається зростання щелепних кісток. Для цього слугують капи, які вставляються в щелепу. Більше цікавих фактів про те, як правильно лікувати дитячі зуби, дізнаєтеся в нашій програмі.
Гарненькі зубчики такі.
Ну що ж, незабаром, як почули ви в сюжеті, дізнаєтеся трохи більше цікавих фактів і про вирівнювання зубів, що дуже, думаю, цікаво всім іншим послухати. Ну а у нас є, ну а зараз у нас, на жаль, зірвався телефонний дзвіночок, і я думаю, що глядач знову ж таки додзвониться і поставить своє питання. Скажіть, будь ласка, як ви відкриваєте рот маленьким дітям? Я впевнена, що до вас приходять і найменші такі пацієнти, рочок, можливо, півтори.
Угу. Для того, щоб якусь маніпуляцію зробити в ротику, особливо, я вже підкреслюю, до 3 років, бормашинами там неможливо щось зробити. Це або якийсь садистський метод повинен існувати, що одна людина тримає за голову, дві людини тримають за руку. Ну, це жах, я навіть про це говорити не хочу. В такому випадку можна якусь маніпуляцію зробити. А зазвичай це обмежується от срібленням зубчиків. Навіть якщо дитинка має якийсь внутрішній страх або просто стісняється.
Страх?
Буває так, що батьки навчили, що перед дорослими іншими не можна там, ну і правильно вчать, напевно, десь ротик відкрити або щось заговорити. Є якесь таке. То ми пропонуємо самій мамі, от показуємо, в цьому місці візьміть разом з нами кисточкою, нанесіть крапельку там-то і там-то. Або дитині щось показуємо, якусь іграшку в цей момент, дитинка розслабляється там, язичок, покажи язичок.
І просто тримаєте руками, так?
Язичок чуть-чуть губки розвести, там помазати цим сріблом і фторлаком, допустимо, і вже тоді якась маніпуляція.
Ну, а якщо дитині потрібно там провести вже таку, ну, більш складну операцію, там видалити карієс?
Тоді вже йде серйозні такі методи насильственні.
Методи?
Насильственні, на жаль, або жах, так, жах, тому що це вже не проблема лікарів, а так вже було запущена така ситуація, що завчасно не було виявлено такий очаг, і тут вже йде, чесно кажучи, про життя дитини.
Жах.
Тому що тут на грані смерті може бути такий випадок. Так що доводиться прям примусово видаляти цей зубчик, коли гній хлеще, як кажуть, і це жахливо, звичайно. Але вибирати не приходиться.
Пане Олександр, дякуємо <clears throat> вашої корисної поради. Зачекався і наш наступний додзвонювач. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добре.
Ваше запитання.
Я хочу запитати вас, як довго може простояти зуб, якщо з нього виривають нерв?
І ще раз, можете, будь ласка, повторити? <clears throat>
Як довго може простояти зуб, якщо з нього витягнули нерв?
Дякуємо, дякуємо.
Так якщо <laughs> зуб правильно вилікуваний, як кажуть, до смерті простоїть, тут проблем якихось особливих немає.
Це не грає ролі, так?
Ні, звичайно, запломбові сучасні методи дозволяють Напевно, і в мене, і в кожного з моїх колег таких зубів повно, в яких є нерви видалені, слава Богу, вже не одне десятиліття вони стоять і не причиняють ніяких проблем.
Є, звичайно ж, така група людей, які не переносять анестезію і таким діткам, так, таким пацієнтам видаляють просто-напросто нерви.
Да.
А взагалі, які зубчики тоді довше простоять, із нервом чи без? Чи це взагалі немає різниці?
Ну, я кажу, правильно пролікований зубчик, і в залежності, яка руйнація була. Якщо пацієнт приходить, а в нього залишилося 20% зуба, а все інше пломба, ми рекомендуємо тоді ставити короночку. Короночка – це як кастрюлька зверху прикрилася. Якщо правильно зроблена коронка, то вона переживе, напевно, ще інші зуби. Так що, то...
Ясно.
Але якщо ви є такі, що здоровий зуб, людина бере арматуру, як кажуть, згризла і <laughs> зуб лопнув. Ну так, що вже говорити про той зуб, якого пломба стоїть? Ну.
Пане Олександре, значить, вашої поради вже зачекався і наш наступний телеглядач, який зателефонував.
А, будь ласка, будь ласка.
Доброго вечора, ваше запитання.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотіла запитати у вас, дитина 6,5 років, прикус неправильний дівчинки. Що для цього? В принципі, ми зверталися вже до ортодонта, і вона сказала, що потрібно там пластини. Це чи є можливість вирівняти до правильного прикусу?
Угу.
Ну, до правильного прикусу.
Прекрасне питання, прекрасне питання, і дуже приємно, що ви вже це помітили, що з прикусом проблеми є. Сучасна стоматологія настільки розвинута, що дозволяє за допомогою спеціальних кап. Мої навіть колеги колись сприйняли це в штики, не могли зрозуміти, що це таке є. Я не знаю, як тут крупним планом показати. От є такі. Ага. От, ага, зараз, отак, так, бачу. Є такі тепер силіконові капи, вони, одна капа одягається в ротик, щось таке схоже, як боксерська вона. Так, і вона дозволяє в достатньо такій простій формі, привабливій, швиденько навести порядок з прикусом у дитинки. Єдина проблема, що це треба слідкувати за тим, щоб дитинка перші 5 днів проносила цю капу, а потім вона, звичайно, звикає до цієї і має колосальний ефект.
Схоже на боксерську.
Колосальний. Так, раніше, тут здалека покажу, більшість наших глядачів, напевно, в дитинстві згадують от такі пластиночки з гвинтами.
Пластинки.
Так, моя сестра, наприклад, колись в дитинстві взяла і розтоптала її, <laughs> щоб настільки в неї надоїло.
Щоб більше їх не бачити, так?
Так.
А хотіла би запитати, як часто потрібно носити такі капи? Чи взагалі їх не знімати? Ну, я думаю, що не знімати їх нереально.
Тут Навіть тут написано, що носити не менше 1 годину. Вона носиться тільки в приміщенні, де ви живете, і обов'язково на ніч.
А можна на ніч, наприклад?
Перші 2-3 дні ця капа випадає з ротика, нічого страшного. Потім дитинка, звичайно, звикає, звикає так, що тепер діти такі, що в основному вже з 4-5 років сидять за комп'ютером, і вони навіть не помічають, що в них в роті є, чи вони їдять, чи вони сплять. Такій дитині, яка сидить за комп'ютером, це взагалі унікально.
Ну, потрібно, звичайно ж, до цього звикнути, так?
Так. Якщо дитина якось має там, грається на вулиці, звичайно, на вулицю виносити це не можна, або на якийсь спортивний майданчик, воно може випасти, розірватися і все.
Ну, хай буде за рік.
А ну це просто, звичайно, це просто унікально.
Можна досягти якогось ефекту?
Це просто унікальна технологія, яка дозволяє формувати правильний прикус.
Добре, а брекети тоді потрібні взагалі? Якщо є такі супер унікальні ось такі от капи, які не будуть псувати навіть зовнішнього вигляду.
До речі, крім брекетів є багато. Крім брекетів є багато способів вирівняння зубів. Наприклад, є invisible, тобто невидимі якісь капи. Вони дорогостоючі такі, можу показати. От так.
Ну, чесно кажучи, скільки така от капа коштує?
От.
Така, яку тримаєте зараз у руках?
Така капа десь приблизно 400 гривень коштує, 300 гривень, в залежності від, я знаю, масштабів. Ага, отут от видно, так? О. Вона має багатофункціональна. І після того, як брекети носяться, вони прозорі, їх не видно. За допомогою таких кап навіть можна вирівнювати брекети. Яким чином? Зубний технік, лікар дає відбиток з кривими зубами, зубний технік вирізає кожний зубчик, повертає під певним кутом на пів міліметра, на міліметр, виготовляє таку капу, якби зубчики в новому положенні. Ця капа заставляє ті зубчики стати в це положення. Через 2-3 місяці виготовляється нова капа і знову носиться вже знову з новим порядком зубів. Раніше таке виготовлялося тільки в Сполучених Штатах Америки, треба було відсилати туди відбитки ті. Ну, тепер ці технології тут доступні, але вони, ну,
Ну, це вже все є нові технології.
брекети поставив, і вони починають працювати. Хочеш ти цього, не хочеш. Тут капу забув, десь неакуратність, зламалося, і воно.
Є свої плюси, є мінуси, але головне, якщо є бажання, тоді можна і прискорити, звичайно, цей процес.
Є свої плюси, є мінуси, так. Можна.
Тож є різні ефективні, звичайно ж, методи вирівнювання зубів. Так? Що ж, наша програма, на жаль, вже підходить до свого завершення, ефірний час вже вичерпаний. Ну і хочемо підвести підсумки, що для того, аби все-таки уберегти дитячі зуби, потрібно в першу чергу слідкувати за харчуванням, звичайно ж. Ну і є такий поганий фактор, як навколишнє середовище, як сказав наш сьогоднішній гість. І потім для того, аби зубки були не тільки здоровими, але й красивими, потрібно поставити їх у правильне положення. Для цього сьогодні слугують як брекети, так і, як бачимо, нові технології, що з'явилися нещодавно, це капи. Вони є також не менш ефективними, але, можливо, тільки для цього потрібно більше.
Дисципліна внутрішня.